Сьогодні, 9 травня, на Буковині попрощалися ще з 5 військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Молодшому лейтенанту Вадиму Романюку, воїну військової частини А4808, останню шану віддали у Дубівцях. Із сержантом Костянтином Ковбаснюком, воїном військової частини А7185, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Прощання із старшим солдатом Дмитром Пую, воїном військової частини А7185, відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Олега Звенигородського, воїна військової частини А7185, поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Останню шану солдатові Івану Панчуляку, воїну військової частини А2960, віддали в селі Вовчинець Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.